Питання фінансової підтримки захисників розглядали депутати Прилуцької міської ради на засіданні постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, інфраструктури та регуляторної політики. двадцять п'ятого січня обговорювали та приймали надважливі рішення. Це проєкти міських цільових програм щодо підтримки Прилуцької територіальної оборони та Збройних сил України, зміни бюджетних призначень та питання встановлення почесної відзнаки Прилуцької міської ради для загиблих військовослужбовців «Захисник України. Герой Прилуцької громади». У результаті збільшено загальну суму підтримки тероборони з дев'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень до сорока одного з половиною мільйона. На потреби Зе Ес У передбачили п'ятнадцять мільйонів гривень. Питання, що стосується допомоги захисників, необхідно приймати, говорить голова бюджетної комісії Прилуцької міської ради Іван Руденко.
Це найважливіше на теперішній час, це питання, так як е, триває збройна агресія Російської Федерації, і в першу чергу ми повинні допомагати нашим захисникам, тобто Збройним силам України, територіальна оборона.
Також в ході засідання бюджетної комісії остаточно прийняли рішення щодо встановлення відзнаки загиблим героям міста.
Ми не повинні забувати про наших захисників, які віддали життя за захист нашої держави. Тим паче, що, на жаль, і сьогодні ми поховали прилучанина, захисника України.
Ми робимо оці всі, якщо задати питання, а для чого ці пам'ятники, для чого стели, для чого, ну, банери із таким, е, такого складу. Е, ну, правильно, це для, для патріотичного виховання поколінь. От, для того це. Не для чого іншого, для патріотичного виховання. І для того, і його треба робити, ну, правильно, професійно, е, а не так, щоб воно було е, кимось е, колись знівельовано.
двадцять п'ятого січня питання фінансової підтримки захисників розглянули та затвердили і рішенням виконавчого комітету Прилуцької міської ради. За повідомленням Прилуцької міської ради, сорок дев'ята позачергова сесія відбудеться двадцять шостого січня об одинадцятій годині у сесійній залі міської ради. На розгляд пленарного засідання вноситься чотири питання. Прилучани чекають прийняття надважливих рішень на користь захисників.